Слава Ісусу Христу! Дивний Спаситель наш. Читаю таке слово, записано в Євангелії Йоанна, перша глава. Сьогодні ми много говоримо за Ісуса Христа, вспомин смерті нашого Господа Ісуса Христа, який помер за нас, який омив, очистив і освятив, який поставив нас на ту дорогу, яка веде до життя вічного, який нас залишив на цій землі, який послав Духа Утішителя вічного і який прийде за свою церквою, щоб взяти її там на небесах. Я читаю таке слово Євангелія Йоанна, перша глава, дев'ятий стих. <clears throat> Слова Иоанна за Иисуса Христа. «Был свет истинный, говорится о Иисусе Христе, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. В мире был, и мир через него начал быть. Мир его не познал. Пришел к своим, и свои его не приняли. А тем, которые приняли его, верующим во имя Его, дал власть быть детьми Божьими, которые не от крови, не от хотения плоти, не от хотения мужа, но от Бога родились». Такі слова я зачитав, записані в Євангелії Йоанна, де говориться о істинному світі. Там починається глава, що Слово стало плоттю, обітало з нами на цій землі, Христос проповідував. Ізраїльський народ, Божий народ, свій народ, за якого ми вже сьогодні чули, що свершили, зараз буду ще читати, ми чули, що свершили Божий народ і стало плоттю, обітало на цій землі, проповідував слово життя, прийшов до своїх. Він прийшов в храм, він прийшов в Палестину, проповідував Слово Боже, але я зачитую тут такі слова, появляється Євангеліє через якийсь час і описуються такі слова, що прийшов Христос на цю землю, Він проповідує, і написано, що Він прийшов до своїх, а свої Його не прийняли. Такі слова записані, вони Його не прийняли, а тим, які прийняли Його, тим, які прийняли Його, а хто прийняв Його? Дав власть називатися, я зачитую і повторюю, а тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть. Вот такое слово сказано в Писании. Дал власть.
Щоб вони були, називали, не тільки були, або називалися, не тільки, каже, називалися, але були дітьми Божими. І таке використане слово дав власть. От скажіть, хто може забрати від мене цю власть? Я прийняв Ісуса Христа. Я послідував за Ним. Він дав мені власть називатися Сином і Божим. Він дав власть ту і вам. Хто може забрати від вас це власть? І апостол Павел буде проповідувати пізніше Римської церкви і каже, хто отлучить нас від любві Христової? Хто дозволить собі це зробити? Хто зможе це зробити? Ніякі сили власті, ні глибина, ні висота, ні, ні, ніщо не може нас отлучити від любві Божої. Таку власть дав мені і дав кожному із вас, хто прийняв Його, тому що хто не прийняв Його, хто отверг Його, а хто прийняв Його, Він дав власть називатися і бути дітьми Божими. Ми дякуємо Ісусу Христу за те, що Він нам дав ту власть. Є тот, який знав, чого прийшов Христос. Був тот, який Христа преслідував і говорив, ти прийшов раніше времени, ти невчасно прийшов мучити нас. Він знав, що він із мучених відпустить на свободу. Він знав, що він сидящих во тьмі дасть свободу і при, про тот світ, який я сьогодні читаю, був і світ істинний, який просвіщає всякого чоловіка, приходящого в мир. В мірі був, в цьому світі був, а каже, мир його не познав, світ його не познав. Каже Христос, я іду, каже, іде тут князь міра, але в мені він не має нічого. І пам'ятаєте, Христос колись проповідує на цій землі, всі приходили до нього, навіть приходили до нього, коли імущество не могли поділити, тому що вони увиділи в ньому, вони увиділи в ньому суддю, вони увиділи в ньому наставника, вони в ньому увиділи праведного чоловіка, до різного приходили до нього. Але Христос сказав такі слова, ви думаєте, що я прийшов, каже, мир принести на землю. Да, мир, Він говорить, що я прийшов мир дати на землю, у мир мой даю вам, не так, як мир дає, я даю вам мир. А в другому місці він говорить, ви думаєте, я мир прийшов принести на землю? Ні. Нині, каже, буде розділення в домі, на роботі, в школі, всюди буде розділення, тому що, каже, як було колись, каже, який гнав по плоті, живущого по духу, так буде і по сьогоднішній день. Але ми сьогодні чули таке слово, я повторюю, записано в Матфея, де ми вспоминаємо смерть Ісуса Христа. І колись, коли розпинали Христа, було совіщання, Христос проповідував, і ці свої, ізраїльський народ, ці свої, я не хочу, якби хто, але так є сказано, що вони зробили совіщання, как бы я Процитірую то слово, щоб хитростю взяти. Я читаю то слово, думаю собі, Христос, як ти зміг взагалі це пережити? Свій народ, він приходить в храм. І я зачитую таке <clears throat> слово, де ми вже сьогодні чули. Проходя, двадцять сьома глава, я читаю з тридцять дев'ятого стиха. «Проходящие же злословили Его, кивая головами своими». Христос уже на хресті. «И говоря, разрушающий храм и в три дня созидающий, себе, спаси себя самого, если ты Сын Божий, сойди з Христа». Христос знає, що Він совершає. Христос знає, коли в Гефсиманії Він простер свої руки і каже, беріть мене, тому що зараз ваше время і власть тьми. Був час, коли Христос скривався, але той час, Він каже, час ваше время. Перед тим Христос молиться, взиває до Бога, якщо возможно пронести чашу сю на той час і на цю чашу я прийшов, я виконаю волю Твою. Христос молився, та тільки був борінні, що навіть учнів Христос, Син Божий. Сьогодні ми молимося до Нього. Сьогодні Він держить лицо своє, як кремінь, а колись його били по ланітах, щоб, а Він просив учнів, каже, побудьте со мною в молитві, тому що була Гефсиманія, було тяжко. І ідуть Христос на хресті, проходять і говорять такі слова. Каже, дивися, чоловіче, розрушаючий храм. Я думаю, откуда ви взяли це слово? Откуда ви це взяли слово? Коли Христа взяли з Гефсиманії, коли привели його до Каїафи, коли говорили з Христом, і написано, що священники, тяжко читати це міста Писання. Ми часто знаємо з братями говорити, коли чужий щось зробить, то не так болісно. Но написано, що мене били в домі люблящих мене. Колись Христос, який сказав, що я буду обітати в цьому храмі, я буду, буде, Бог казав, буде моє присутствие в цьому, а Він заходить в той храм. Його вже привели, я забігаю далі, він його привели у, у того і каже, глядали лжесвідетелей. Написано, що глядали лжесвідетелей і не находили. Хто ви? Думаю, це Христос стоїть. Він казав, каже, за які діла ви взяли мене? Я кожен день проповідував в храмі, в синагогах, я навчав, наставляв вас на озері, я проповідував з лодки, я говорив вам слова життя. Каже, вони брали мене, за які поступки ви взяли мене? Вони говорять, що не за то, там перед тим говорили, а то, що ти робишся Сином Божим. Але все-таки, навіть Пилат замітив це, що, каже, взяли його із-за завісті, тому що Христос, той, який знає внутрішність, внутрішність людини, і Він здобрався до внутрішності людей. Він каже, ви гроби окрашені, і їх то не давало покоя, і ходили лжесвідетелей. І каже, первосвященник написано, що каже, взяв, каже, що ти, каже, не відповідаєш ні слово. І каже, наконець наші Помните, знайшли двох свидетелей, лжесвидетелей, які говорили такі слова. Я читаю з двадцять шостої глави Матфея, із п'ятдесят дев'ятого стиха. Первосвященники и старейшины и весь Синедрион искали лжесвидетельства против Jesus, чтобы предать его смерти. И не находили, и хотя много лжесвидетелей приходили, приходило, не нашли, но наконец пришли два лжесвидетеля, написано лжесвидетеля, и сказали: Он говорил, могу разрушить храм Божий и в три дня создать его. Встал первосвященник, сказал ему: что же ты ничего не отвечаешь, что они против тебя свидетельствуют? Jesus молчал, и первосвященник сказал ему: заклинаю тебя Богом живым, скажи нам, ты ли Христос, Сын Божий, Сын Божий? Jesus говорит ему: ты сказал, даже сказываю вам, отныне узрите Сына Человеческого, сидящего одесную силы и грядущего на облаках небесных. Тогда первосвященник разодрал одежды свои и сказал: Он богохульствует, на что еще нам свидетелей? Дивіться, не лжесвидетелей, свидетелей. Вот теперь мы слышали богохульство его. Как вам кажется, они все сказали в ответ? Они же сказали в ответ: повинен смерти. Наконець добилися свого. Я думаю, собі читаю то місто Писання, глядав лжесвидетелей, даже ці люди, які говорять йому такі слова, каже, що ти нічого не говориш, вони ж проти тебе свидетельствують, каже. І це свидетельство, разрушающий храм, мы слышали. Они сказали, он говорил, могу разрушить храм Божий и в три дня создать его. Коли Христос, а це написано як лжесвидетельство. І пам'ятаєте, коли Христос перший раз зайшов в храм, написано, що Він там казав, що ну, в Йоанна записано, я даже зачитаю це місто Писання, написано в Йоанна, у другій главі, написані, записані такі слова. Приближал, друга глава, тринадцятый стих. Приближалась Пасха иудейская, и Jesus пришел в Иерусалим и нашел, что в храме продавали волов, овец, голубей, и сидели меновщики денег.
И, сделав бич из веревок, выгнал из храма всех, также и овец, и волов, и деньги у меновщиков рассыпал, а столы их опрокинул. И сказал продающим голубей: «Возьмите это отсюда, и дом Отца моего не делайте домом торговли». При этом ученики его вспомнили, что написано: «Ревность по доме твоем снедает меня». На это иудеи сказали ему в ответ: «Каким знамением докажешь ты нам, что имеешь власть так поступать?» Jesus сказал им в ответ: «Разрушьте храм этот, и я в три дня воздвигну его». Вони говорять, що храм той строївся шість років, ти кажеш, що ти, про що ти взагалі говориш? І ці слова, написано, що то лише свідетельствували, але люди всікли це слово. Христос зайшов у храм і каже: ви з дома Отця моєго. Колись цей храм був построєний, і Бог казав: я буду обітати з вами, я буду слухати ваші молитви, ви будете приходити сюди, будете слухати Слово Боже, і то все. Але прийшов час, і приходить Син Божий на цю землю, і, звичайно, він йде туди. Пам'ятаєте, коли він ще мав дванадцять років, коли шукали його мати і отець, не знаходили його, а каже: а ви що не читали, ви що не знаєте, що каже, я маю бути там, що принадлежить Отцу моєму. Тягло Христа в храм, тягнуло Христа на, туди, на гору молитися до свого Отця, і він приходить, а там, а там торговля. А каже, що тобі, чоловіче, дозволив це все робити, розрушати то все, що ти собі дозволяєш? Каже, ви з дома Отця моєго зробили, і каже, торговлю. Дальше було таке, коли написано, що він вертеп розбойників зробили, то все. А каже, каже, ви розруште тот храм. Ви розруште тот храм. І що малося на увазі розрушити храм? Невже взяти і розрушити, як його колись римляни розрушили? Розрушили його тим, що не глядали Божого лиця. І каже, а я в три дня создам його. І ці слова послужили Христу, що возвели його на Голгофу. І це, вони не знали, що робиться. І пам'ятаєте, про, про, е, уже апостоли, проходить час, Дух Святий зайшов на цю землю. І Христо, е, Павло, апостоли, Петро, Петро говорить, що каже, знаєте, що не тленним серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, но драгоценною кров'ю Христа, как чистого и непорочного агнця.
Ви були некогда, каже, не народ, а нині народ, никогда не помиловані, а нині помиловані. Ибо ви царственное священство, народ святой, люди взяті в удел. Я вже говорю за те, що Христос колись сказав, що цей храм, де Він колись сказав, каже, плакав о ньому, каже, скільки раз, каже, у Єрусалимі, о храмі, Він плакав, каже, скільки раз я хотів собрати вас, як птиця птенцов під крилля свої, каже, ви не захотіли, каже, дом ваш остається пуст. Каже, але я в три дня создам храм, церков, яка врата ада не одоліє, він говорить Петру, але храм три дня Христос на Голгофі е, висить і говорять, ти такі слова говорив, ти розрушав храм, ти строїв, ти хотів построїти за три дня храм. Не знали ці люди, що стройка вже йде. Не знали ці люди, які йшли, збили себе в груди, по тому, що, каже, оце був істинно Син Божий, які спущалися, які увиділи землетрясення, які увиділи, що тьма стала на всій землі. А Петро потім проповідує, коли Дух Святий зійшов, він проповідує, що каже, ви взяли Христа, ви його розп'яли, каже, але смерть невозможно було його удержати. Власть не мали, тому що Христос взяв сили ключі, ключі ада і смерті. І вже апостол Павел говорить до, говорить до мене, говорить до кожного із нас, до яких говорив колись Петро, що ви царственне священство, люди взяті в уділ. Храм розрушений. Храм був дійсно потім, як здання розрушене, але присутствие Боже. Сьогодні ми вже чули, що коли Христос возопив, Елої, Елої, лама савахфані, Боже мой, для чого ти оставив мене? І каже, завіса в храмі роздралась. Храм, храм, завіса святої святих, де Бог сказав, каже, раз в год, не без крові, туди войти ніхто не може. Открилося святоє святих, хто зайшов туди, туди мог входити лише первосвященник, не без крові, тому що якщо б вийшов без крові, він не остався жити. Jesus Христос. І вже Євреям написані такі слова, що ми маємо первосвященника, не такого первосвященника, який кому тривало кожен рік, не без крові входити, но Христос зі своєю кров'ю вийшов во святоє святих, в самое небо, і сьогодні стоїть одесную Отця, який чує наші молитви, який назвав і дав мені і кожному вам, які прийняли Jesus Христа власть називатися і бути дітьми Божими. Але Павло говорить, що ви храм живущого в вас Святого Духа. Оцей храм, от за цей храм колись Христос сказав, що в три дня я создам храм. Ви розрушаєте, я создам. Хто храм? Хто храм? Де храм? В Ісаї навіть є написано таке, що я навіть зачитаю ці слова, ми часто чуємо. Я зачитую такі слова, де в Ісаї написані. шістдесят шоста глава Исаии. «Так говорит Господь, небо престол мой, земля подножие ног моих, где же построите вы дом для меня и где место покоя моего?» Старий Завіт, Ісаїя пророк. Ісаїя, через нього нас написана і п'ятдесят третя глава, де так много говориться о Ісусі Христі, о страданні. Написано о цьому храмі, який буде созидатися колись, де він написано, що він три дня создасть цей храм. І где построите, и где место покоя моего? Ибо все это соделала рука моя, все это было, говорит Господь, а вот на кого я призрю, на смиренного, сокрушенного духом и трепещущого перед словом моїм. І апостол Павел говорить, приходять, Дух Святий сходить на цю землю. Апостоли розсіялися по всій землі, було гоніння, було все. І апостол Павел проповідує, говорить, вже создалися церкви. І Павло пише до Коринської церкви такі слова, що ви храм живущого в вас Святого Духа. Ви не свої. І Павло говорить такі слова: подражайте мені, як я Христу. А Павло що говорить? Каже, а вже не я живу, а живет во мне Христос. Тот Христос, за якого ми сьогодні так много проповідуємо, за тот Христос, де ми так со властю говоримо, що Він прийшов на цю землю, Він жив на цій землі, Він зайшов на Голгофу, Він помер. Сили смерті невозможно було їм удержати, тому що Він був Син Божий, Він був праведний, і сили ада не могли удержати Його. І Він вознісся там на, до Отця і сидить одесную Отця, і є первосвященником будущих благ. То є сьогодні Він є первосвященником, який ходатайствує за нас. Але ще є такі слова, що Він прийде во второй раз не для очищення гріхов, а для ожидаючих Його Во спасіння. Христос уже був на землі, Христос проповідував на землі, Христос уже проляв кров на землі, Христос уже піднявся там на облаках. Слідуючи, що Христос має прийти. Він даже, що Він сказав, Він вірний в обіцяннях своїх. Він сказав, що я іду, умолю Отця, і ви приймете Духа Святого. Це сталося, це є по сьогоднішній день. І ще остається слово, що Він вже прийде в другий раз для ожидаючих Його во спасіння. А де храм той, який творив Христос за три дня? Це є я і кожен із вас, храм живущого в вас Святого Духа. Благослови нас усіх Господь, щоб цим храмом, де колись прийшов до своїх, ми є зараз свої, щоб не сталося так, що Він прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Во второй раз явиться не для очищення гріха, а для ожидаючих Його, для тих, які чекають Його. А хто чекає Його? Так часто ми напоминаємо ці міста Писання, де сказано в Откровенні, а дух і невеста, дух і невеста говорять: прийди, і скажуть, де скаже: прийди. Церква Ісуса Христа, яка ожидає Його воспасіння, за що ми будемо молитися, за що ми будемо просити? Може, дякуємо Богу за те, що Він нас оправдав, омив, очистив і дав нам таку власть, яку ніхто нас не може отобрати, називатися дітьми Божими. Ми самі можемо. Були такі блудні синов'я, де ми говоримо, які оставили дом Отця. Збережи нас, Господь, будемо цінити тим, що зробив для нас Jesus Христос, що Він поселився в нас, і вже, як говорив апостол Павло, не я живу, а живе в мені Jesus Христос. Слава Йому навіки. Амінь.